Гей, малята, досить спати. Виходьте з гарбузами танцювати. Я маленьке гарбузятко, зростав тихесенько на грядці. Я маленьке гарбузятко, зростав тихесенько на грядці. Тут живе моя сім'я, мама, батько, сестра і я. Тут живе моя сім'я, мама, батько, брат і я. Весело стежками мандрувати, нема часу нам нудьгувати. Друзі кличуть мене грати. Через калюжі будемо стрибати. Друзі кличуть мене грати. Через калюжі будемо стрибати. Раз, два, три, чотири. Ми до квіточки стрибнули. Раз, два, три, чотири. Ми до дерева стрибнули. Раз, два, три, чотири. Аж до сонця дострибнули. П'ятий, шостий, сьомий крок. Повернись на початок.